На початку осені в Австрії стартує особливий сезон Bauernherbst або сільська осінь. Це час подяки за врожай і збереження давніх традицій. Молоде вино, гарбузи, яблука, риба. Австрійці щедро діляться всім, що дала земля. У селах з'являються вражаючі інсталяції з сіна та інших елементів. Тварини, фермери та навіть казкові герої. Це одночасно фотозона, символ і реклама свята. Колись останній сніп сіна мав особливе значення, і його прикрашали короною. Звідси йде ця традиція. А сьогодні це яскраві ярмарки, народна музика, традиційні костюми, танці та урочисте повернення корів з гір. Для місцевих це продовження старих звичаїв, а для туристів нагода зануритися в справжнє сільське життя Австрії. І все це на фоні красивих осінніх пейзажів. Сільську осінь ще називають п'ятою порою року і містком між літом та зимою. У різних куточках Австрії це може виглядати по-різному, але святкують і дякують скрізь. Не пропустіть!